Доброго ранку і привіт усім із Києва. Цього разу нас запросили в гості сім'я Юхимовичів. Батьки написали нам, що у них троє синів, дружня родина і свої сімейні цінності. Ходімо знайомитись.
Подружжя Юхимовичів запросили нас через офіційну сторінку сніданку у Фейсбук. Ми не змусили їх довго чекати і вже наступного дня з гостинцями завітали на ранкову каву.
Доброго ранку. Доброго ранку. Сніданок до вас в гості завітав. Ось, будь ласка, з гостинцями.
Віктор і Оксана знають секрет, як побудувати міцну сім'ю та гармонію у стосунках. І залюбки діляться знаннями з усіма. Вони у шлюбі 18 років, тільки познайомились і нас одразу просять до столу скуштувати сирник за рецептом нашого Руслана Сенічкіна.
У нас всегда утром тоже традиция, как только мы встаем, мы включаем 1+1 сниданок. Мы еще смотрели сниданок, когда Сенічкін был один. И мы все время думали, боже, как же он так поднимается рано, он не отдыхает. И мы так все радовались, когда ему, значит, дали уже партнершу, а потом еще и, опа, еще и двоих. И думаю, о, наконец-то Сенічкін отдохнет. <laughs>
Познайомилась пара як у романтичному кіно. Спільні друзі запросили на подвійне побачення. Віктор і Оксана, які не знали ще тоді один одного, спершу не збирались іти на рандеву, та все ж прийшли. Після 5 хвилин розмови про все на світі стало ясно – це кохання з першого погляду.
И когда я вот увидела Виктора, думаю, у меня такая была мысль, там, ну, мой человек. Мы встретились глазами, ко мне сразу подошел, мы начали разговаривать. И за 5 минут, буквально, да, 5-10 минут.
У нас работало правило «пришел, увидел, победил».
И до этого времени я не думала вообще, что... Я думала, это выдумки и это фильмы. Ну, на самом деле так бывает.
У подружжя троє дітей. Старший Сергій – військовий офіцер, учасник АТО, син від першого шлюбу Оксани, але до Віктора ставиться як до рідного. І лише йому розповів, що бере участь у військових діях на Сході. А для мами він зараз служить у Харкові.
Мне сын до сих пор не посвящает в эти подробности, потому что он не хочет, чтобы я переживала. Он больше делится вот с Виктором всем этим. Поэтому, ну, это, я считаю, тоже мужской поступок. <laughs>
Олександр – музикант, студент Київської академії мистецтв. Неймовірно, але у свої 14 років він сам заробив на дорогий інструмент і купив собі скрипку. А ще Сашко грає на фортепіано, займається вокалом та сам творить музику. Наймолодшому Даниїлу 10 років.
Je m'appelle
Навчається у спецшколі французької мови. Як і старший брат, малий хоче бути військовим, коли виросте. А поки займається теквондо і здобуває нагороди на змаганнях.
Друге місце, ось тут третє, третє, третє.
Сімейна традиція родини на усі дні народження – ставити спектаклі, які діти самі придумують для дорослих. А щороку на Різдво колядують. Бувало, за вечір привітають десятки сімей і, звичайно, отримують за це гостинці.
Горішки, яблука, пирожки.
У такій теплій, дружній атмосфері ми познайомились із родиною Юхимовичів із Києва. У цьому домі панує любов і злагода, а гостей зустрічають з усмішкою на обличчі.